Як Казахстан зустрічає російських патріотів? У Ташкенті вчителька побила учня за прохання вести урок російською. Та страйк гастарбайтерів у тимчасово окупованому Маріуполі.
37 семья ждет деньги 7 месяцев. Чем это все закончится?
Ці та інші новини із-за поребріка від Першого міського вже готові. Тому час дивитися новий випуск розважально-інформаційного шоу «Як там справи в ORKOSTANI?». Поїхали! Та у мене в Рильську будинок після бомбардування краще виглядає. Саме такими словами відреагував переселенець із Рильська Курської області на нове місце проживання у Тольятті.
Добро пожаловать в Тольятти. Сука, у меня в Рыльске дом после бомбежек лучше выглядит.
Цікаво, а він що, реально думав, що йому щось нормальне запропонують? Це ж Росія. Ну а на черзі створення нового пропагандистського відео про ситуацію на Курщині. І все начебто і нічого, але ж є один нюанс. Дивимось.
Приграничье. Анна Прокофьева. Ее репортаж.
Да, вот мой дом.
УАЗик разбили.
Дом мой стоит, слава богу.
Сейчас мы Николай Николаевич с трудом сдерживает эмоции, увидев, что оставили после себя украинские боевики.
И что ж вы тут искали, ребятушки?
Вспоминает первые минуты, когда ВСУ вломились к ним в дом.
Тут же на дверях с той стороны был флажок такой маленький. Сейчас я тут остался, я его спрятал. Вот он лежит, бедолага. И он там на палочке, палочка была, они палку скинули, а тут они лезгинку танцевали на нем. Лезгинку танцевали на нем.
Ну, звичайно ж, українські військові танцювали лезгинку. А що ж іще? Це ж український народний танець. А ось так у Казахстані зустрічають російських патріотів. З автомобілів на російських номерах почали змушувати прибирати написи «Своїх не бросаем». На відео водій машини з регіоном 156, це Оренбурзька область, здирає картинку ведмедя із російським гаслом.
Осындай қазақтарды ұстап алдым көшеден, кетіп бара жатқан жерінен. Z деген белгі тағып алған, «своих не бросаем» деп қояды.
От і весь патріотизм кудись одразу дівається.
Ну і анекдот дня. До геймера о 6 ранку прийшли з обшуком спецслужби через особисте листування у російській соціальній мережі ВКонтакті. Вони гадали, що хлопець обговорював виготовлення зброї. Насправді росіянин просто чатувався з приятелем про ресурси у грі виживалці Seven Days to Die. У результаті геймеру вдалося відмазатись пояснювальною та показом житла. А от підмосковна влада оголосила конкурс на найкращий анонімний телеграм-канал. Для участі необхідно вписати прізвище, ім'я по батькові, номер паспорту, місце проживання, телефон та електронну пошту. Так, ну дуже анонімно виходить. А от у ще одній дурці все ще більш гірше. У КНДР тепер страчуватимуть за носіння сонцезахисних окулярів, джинсів та білих весільних суконь, а також за сленгові висловлювання з Південної Кореї, антидержавну пропаганду, незаконне виробництво чи використання зброї. А от у Ташкенті вчителька, яка працювала у школі лише перший день, побила учня за прохання вести урок на руснявій мові.
Ты хочешь на узбекский или на русский? Что хочешь? А на русском. Tushundingmi? Betarbiya. Man senga aytdim, o'ynama tushundingmi? Tushundingmi? Shu qo'lingni pastga, shu qo'lingni pastga. Otani tarbiyasiga ota-onangga. Tushundingmi? Ну и что? Nima o'zbek gapirib? Nima qilyapsiz? Ha? Nima o'zbek gapirib? Nimaga o'zbekcha gapiryapsan manga? Ha? Закрой, я сказала. Все, заткнитесь и вот останьте форму. Shu qo'lingni bormi? Shu qo'lingni.
Можливо, мене хтось і осудить, але правильно зробила. В наступному відео у тимчасово окупованому Маріуполі гастарбайтери, яких росіяни привезли відбудовувати місто, жаліються, що вже 7 місяців недоотримають зарплатню.
Решать этот вопрос, потому что 37 семья в Азербайджане голодные. Они ждут деньги уже 6-7 месяцев. Это получается, что завтра может подниматься до международного конфликта. У каждого семья, 37 семья ждет деньги 7 месяцев. Чем это все закончится? Вот у каждого дети, у каждого семья. У нас, я не знаю, там привезли нас сюда восстановить город. И не знаем, как это решать вопрос. Дети ждут деньги, никто здесь не дает, обещает, обещает, ничего. У нас там директор там Дмитрий Львович, еще там в Москве какой-то директор Коротков сидит. И тому обращались, тому обращались. Они завтра, послезавтра, через 3 дня, через 5 дней, через неделю, это уже 7 месяцев. Мы без денег сидим здесь. На сигарет деньги не находят, ребята. У них семьи голодные в Азербайджане. А кто будет решать? Половина уехали.
А Росію продовжують ізолювати від цивілізованого світу. Адже слідом за Рутюб з популярного магазину програми Google Play зникло і російське Авіто. Але росіяни скажуть, що то підступні американці хочуть дивитися їхні відео і дешево замовляти товари з Росії. А на болотах набирає популярності корм для квадроберів. У Держдумі вирішили розібратися з батьками котів. Депутати пропонують позбавляти тат і мам квадроберів батьківських прав і навіть садити до в'язниці. І на цьому в мене все. З вами був Олександр Сопельник та розважально-інформаційне шоу «Як там справи в ORKOSTANI». Побачимось рівно за тиждень на Першому міському. Па-па, незламні!